Натрапила в інтернеті на топ двадцять найскладніших питань з тестів П Д Р України. Я їх всі пройшла, деякі заставили мене помислити, але деякі були досить простими. А чому вони найскладніші? Бо по статистиці на ці питання дають найменшу кількість правильних відповідей. Отже, перше питання з цієї серії. Яку смугу повинен зайняти водій перед поворотом ліворуч на перехресті згідно з правилами дорожнього руху? п'ятдесят вісім відсотків правильних відповідей, якщо що. Крайню ліву смугу. Будь-яку смугу, з якої дозволено поворот ліворуч дорожніми знаками або дорожньою розміткою. Відповіді один або два, залежно від дорожньої обстановки. Отакої відповіді один або два в залежності від дорожньої обстановки. Перед поворотом праворуч та ліворуч, у тому числі в напрямку головної дороги або розворотом, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині. Тобто крайню праву смугу, якщо рухатися праворуч, і крайню ліве положення при русі ліворуч. А вже ж, крім випадків, коли здійснюється поворот на перехресті, де організовано круговий рух. А якщо напрямок руху визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, слід рухатись згідно вказівок. Отакої. Друге питання з топ двадцять найскладніших питань з П Д Р України. Трамвайна колія – елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині, сімдесят два відсотки правильних відповідей, спеціально виділеним вимощенням трамвайної колії, дорожньою розміткою. Відповідь зазначена в пунктах один та два. Отакої відповіді зазначені в пунктах один та два. Складнощі цього питання в тому, що опитувані обирають перший варіант, думаючи, що трамвайні колії виділені вимощенням трамвайної колії. І це логічно, інакше ж трамвай не поїде. Але в пункті зазначається, що дані колії можуть бути виділені дорожньою розміткою. Бо може бути розмітка, може ні. В такому разі кількість смуг за відсутності розмітки визначається самими водіями. З урахуванням ширини проїзної частини, відповідного напрямку руху, габаритами транспортних засобів і безпечних інтервалів між ними. Отакої. Третє питання з серії двадцять найскладніших питань з П Д Р України, на яке дають лише шістдесят один відсоток правильних відповідей. Який проблисковий маячок повинен бути ввімкнений на транспортному засобі, що замикає колону, якщо на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки червоного та синього кольору? Синій проблисковий маячок, синій і зелений проблискові маячки, зелений проблисковий маячок. Відповіді два і три, відповіді один, два і три.
Отакої відповіді два і три, тобто синій і зелений проблискові маячки або просто зелений. Так, такі питання є на іспиті. Навіщо нам це знати? А виявляється, це дуже важливо. Адже при наближенні транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього і червоного або лише червоного кольору водії інших транспортних засобів зобов'язані зупинитись біля правого краю проїзної частини на правому узбіччі. А якщо дорога з розділювальною смугою, цю вимогу повинні виконувати водії, що рухаються в попутному напрямку – колони. А от при наближенні колони транспортних засобів, попереду якої якраз і Т З з увімкненими маячками синього і червоного або лише червоного кольору, колону повинен замикати транспортний засіб з увімкненими зеленими або синіми і зеленими маячками. Проблисковими. Тому що цей Т З скасовує обмеження на рух інших транспортних засобів, тобто зелений маячок, наче зелений сигнал світлофора, дозволяє продовжити рух в потрібних вам напрямках після проїзду колони. Отакої. Четверте питання з топ двадцять найскладніших питань з П Д Р України, на яке дають п'ятдесят шість відсотків правильних відповідей. Який з перелічених знаків встановлюється безпосередньо перед небезпечною ділянкою дороги? Знак один, знак два, знак три, знак чотири, знаки один і два. Отакої. Знаки один і два. Ну тут прямо ребус. Почнемо спочатку з питання. Ключовий нюанс цього питання – це встановлюється безпосередньо перед небезпечною ділянкою. Тепер, чому саме знаки один і два? Знаки вказують на кількість колій на залізничному переїзді без шлагбауму та встановлюються безпосередньо перед самим переїздом. А от чому не знак три? Бо в населених пунктах та поза населеними пунктами знаки повторюються обов'язково ці. Знак встановлюється поза населеним пунктом на відстані сто п'ятдесят — триста метрів, а в населених пунктах на відстані п'ятдесят — сто метрів до початку ділянки дороги небезпечної. Наступний знак встановлюється на відстані щонайменше п'ятдесят метрів до початку небезпечної ділянки дороги. Але в населених пунктах знак може бути встановлений на відстані десять-п'ятнадцять метрів до місця виконання короткотермінових дорожніх робіт на проїзній частині. А знак чотири взагалі встановлюється на відстані сто п'ятдесят — триста метрів до початку небезпечної ділянки дороги, бо застосовується для додаткового попередження про наближення до залізничного переїзду поза населеними пунктами. Отакої. Заплутали. П'яте питання з двадцяти найскладніших питань з П Д Р України. На це питання дають правильну відповідь лише сорок вісім відсотків. Найменше в цьому рейтингу. У якому місці водій червоного автомобіля повинен зупинити транспортний засіб на дорозі за межами населених пунктів? На правому або лівому узбіччі, тільки на правому узбіччі, біля правого краю проїзної частини, якомога правіше, відповіді один і три.
Отакої, тільки на правому узбіччі. Що ми бачимо в умовах цього питання і картинки? Два автомобіля стоять на узбіччях, але один по ходу руху, а інший на зустрічці. Але ж ми знаємо, що зупинка чи стоянка транспортних засобів на лівому боці дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку та без трамвайних колій посередині, а ще якщо вона не розділена суцільною розміткою, дозволяється, але тільки в населених пунктах, а також на лівому боці дороги з одностороннім рухом дозволяється. Тому тут поза населеним пунктом можна зупинятись тільки на правому боці дороги, на правому узбіччі. Отакої. Ну що ви в сорока восьми відсотках чи в п'ятдесяти двох. Шосте питання з двадцяти найскладніших питань з П Д Р України. сімдесят два відсотки правильних відповідей. Залізничним переїздом вважається перетин дороги з трамвайними коліями на одному рівні, перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні, перехрещення дороги із залізничними коліями на різних рівнях. Відповідь зазначені в пунктах один та два. Отакої перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні. А чому не відповідь зазначена в пунктах один і два, яку статистично частіше вибирають правильно ті двадцять вісім відсотків? Бо в пункті П Д Р все чітко і ясно розписано, що залізничний переїзд – це перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні. А от перехрещення дороги з трамвайними коліями не є залізничним переїздом, незалежно де знаходяться трамвайні колії. Отакої. Сьоме питання з двадцяти найскладніших питань П Д Р України, майже шістдесят шість відсотків правильних відповідей. Попереджувальні знаки встановлюються до початку небезпечної ділянки дороги поза населеними пунктами на відстані сто п'ятдесят — двісті метрів, сто — триста метрів, сто п'ятдесят — триста метрів, п'ятдесят — сто метрів. Отакої сто п'ятдесят — триста метрів. До речі, це дуже важливе питання, адже при наближенні до попереджувального знака, ті що в червоному трикутничку, ми з вами будемо знати, що поза населеним пунктом ми, вірогідніше всього, зустрінемось із зміною умов через сто п'ятдесят, максимум триста метрів. А в населеному пункті ця відстань буде коротшою – п'ятдесят — сто метрів. Отакої. Будьте обережні та не нехтуйте правилами. Підписуйтесь. Восьме питання з двадцяти найскладніших питань з П Д Р України. двадцять шість відсотків правильних відповідей. Ви уявляєте? Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Встановлюються перед перехрестям, інформують про кількість смуг попутного напрямку, інформують про кількість смуг на проїзній частині, вказують дозволений рух по смугах.
Отакої. Інформують про кількість смуг попутного напрямку. Це ж коли нам це знадобиться, саме ця формулювання. Ну добре. Знак напрямок руху по смугам встановлений за перехрестям, тому перший варіант не підходить. Третій варіант також ні, бо знак показує не всі смуги на проїзній частині, а тільки дозволені напрямки руху по смугах. Четвертий також ні, бо знак показує напрямки руху не дозволений напрямок руху по смугам, а всі напрямки на дорозі з неоднаковою кількістю смуг руху. Тому лишається варіант два. Отакої. Дев'яте питання з двадцяти найскладніших питань з П Д Р України. тридцять чотири відсотки правильних відповідей. Як позначити транспортний засіб, що буксирується, якщо в нього несправна або відсутня аварійна світлова сигналізація? Установити ззаду на транспортному засобі щитки розміром сорок на сорок сантиметрів з нанесеними по діагоналі червоними і білими смугами, що чергуються. Встановити ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки, а в умовах недостатньої видимості миготливий червоний ліхтар. Установити ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. Виконати вимогу, вказану у відповіді один або, або відповіді два. Відповіді один, два і три. Отакої. Встановити ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. По-перше, аварійна світлова сигналізація повинна бути ввімкнена на механічному транспортному засобі, що буксирується. А якщо так сталося, що аварійна, несправна або взагалі відсутня, є ж таке, то треба встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар ззаду на транспортному засобі, зафіксувати надійно і рухатись далі. Отакої. Десяте запитання з двадцяти найскладніших питань з П Д Р України. тридцять чотири відсотки правильних відповідей. У якому напрямку водієві зеленого автомобіля дозволено рух у зображеній ситуації? У напрямку Б, у напрямках А і Б, у напрямку Б, В або Г, у напрямках В і Г. Отакої. У напрямках А і Б. Тут трохи заплутана ситуація і справді, адже знак «рух прямо» дозволяє рух лише прямо. І в той же час не забороняє поворот праворуч у двори та інші прилеглі до дороги території. Але тільки праворуч, ліворуч та на розворот. Тобто в В і Г не можна в даній ситуації. А можна буде, коли закінчиться ця зона. Отакої. Заплутали.